Ще коли було триста шістдесят п'ять. Ми ще там воювали. Ми та...
Я, я вас пам'ятаю.
Да, я воював, я з Кужель стільки наговорився, стільки на тому, вона каже: Андрюша, боже мой, як ти мене вже достав, каже, я вже жить без тебе. І каже, то страшна справа. Ми ще від того процесу включилися. Нам таксисти казали, ми не підприємці. Та нафіг нам то потрібно? Я кажу, ви не розумієте одної речі. Сьогодні зламають їх, завтра зламають нас. Ми всі єдині, бо ми всі не потрібні. Ми вольне казачество на сьогоднішній день. Підприємці є вантажники, підприємці є е, пасажирщики, тому що це є важливо. І коли ми водили колони, ви от не повірите, я, мене знають вже в всіх областях ДАІ, там Рівенське, Хмельницьке, там, на тому от, бо я проїжджав, я приїжджав, коли наша колона їхала на Майдан, я, зранку стоїть цілий генерал в тій шапці, папасі, я до нього приходжу, колона приїхала, ми першу колону проїхали, двадцять п'ять там приїхало машин таксі, там, і перших два автобуси, те, що було. Сам, ще тоді, коли ми там були разом з, з тою нашою Продан, яка стояла під Верховною Радою на першу ту зустріч на тому Майдані. І я так <clears throat> зупинилася наша колона, я приходжу до нього і кажу, доброго ра... Ні, каже, до, до, доброї ночі. Уже доброго ранку, сколько можно, я здесь уже замерз. Я кажу, а що таке? То ждем вас, Андрей Романович, уже сколько можно вас ждать? Вот машина, каже, супроводу, поедете, куда вам надо, мы вас сейчас завезем, супроводом. З нами дуже толерантно поводилися. Ми їхали, ми не знали, що робиться. Ну, ми подали відповідну заявку, так як воно повинно бути, в департамент, тобто зробили все по закону. І дали команду. І кожна область, де я проїжджав, мене на кожній області до мене дзвонили, зустрічали, питалися, чи в мене все в порядку. Їхали далі, виїжджали, вони питалися, чи ми вам надали допомогу, чи ви не маєте ніякої отого от до нас претензій. І навіть коли наші таксисти, трошки їм там надоїло їздити, ото от, десь попробував хтось порватися, його там раз за перевищення швидкості, буква К, колона стоїть. А, ви з колони? Ну добре, ребята, щасливо, їжджайте, знаєте. От, тобто, до чого я веду розмову? <clears throat> Оце все об'єднання, е, воно потрібне. Як потрібне на професійній основі, тобто то, що робимо ми, так потрібно на рівні громади. І е, коли люди будуть відчувати один одного плече, коли будуть гуртуватися, бо при тому гурті будуть завжди проявлятися лідери, Неформальні лідери, так як колись ми говорили, що ті неформальні лідери, і які е, їх будуть підтримувати люди, вони в дійсності будуть отримувати повагу від людей, і вони будуть керувати, ну тобто очолювати ті територіальні громади, а не ті фальшиві, які приходять за бабки, які за бабки вирішили, що вони все можуть купити, то повірте мені, ми дуже швидко зможемо їх поламати. Тому я всім бажаю успіху і вважаю, що ми переможемо.
Дякуємо. Дякуємо. Е, ми, ми, ми вже закі-, ви вичерпали свій, е, ну, свій, свій, свій порядок денний. Єдине ще Марк Мейєрович, Одеса, е, три хвилини буквально. Ще три хвилини. Якщо з вашого дозволу, ще три хвилини пан Маркіян.
Та ще я можу, я хочу, ну, крапочку.
Коментар. А, ну, добре, оптимістичний, жінка вона вже буде коментар.
Так, коментар, коментар.
Ні, все, дякую.
Добрый день. Я очень быстро. Просто затронули два вопроса, которые меня, э, в общем-то, беспокоят и которые меня привели сюда. Значит, первый вопрос — это по ЖЭКам. Я начал воевать с государством в девяносто девятом году, когда начали в очередной раз повышаться тарифы на тепло и на все остальные коммунальные услуги. Во-первых, я поставил счетчики на воду и на газ. И стал платить за семью столько, сколько платил за одного человека. Когда подняли тарифы на тепло, вот то, о чем вы говорили, и что для вас больное, да? Вот. Я в двухтысячном году написал заявление в теплосеть в связи с тем, что я не имею возможности оплачивать ваши услуги по вашим расценкам. Прошу меня отключить от теплосети. И на этом все закончилось. Бы. Но они подали раз в суд, подали второй раз в суд. Значит, суды мы выиграли. Когда они в третий раз уже подали в суд, вот, значит, я уже принес решение судов, и суд вообще не был. Вот. Последний раз я написал им заявление, которое уже воспользовавшись, так сказать, Риммой Николаевной. Она прислала нам шаблоны, в соответствии с которым теплосеть обязана нам представить расчет по стоимости. И лично занес его туда и написал, что в случае, если вы не, при-, не от-, дадите мне ответ на эту, значит, на это, этот расчет, я перестаю платить вообще тоже. Хотя я уже до того десять лет не платил. Понимаете, сколько я сэкономил? Да. Да, это первое. Значит, второе. По тому... Сейчас, сейчас квартира, в которой я живу в Одессе, это где-то двести пятьдесят гривен в месяц минимум по теплу. Только по теплу.
Значит, что у вас будет? Вы можете сейчас, поскольку вы уже объединились, это, так сказать, моя рекомендация, сделать примерно то же самое. Но у нас тут есть, у вас, вернее, возникнут проблемы с чем? У вас монополия на воду в городе, у вас монополия на электро в городе, в городе, и у вас монополия на газ. Значит, вы можете фактически, отрезав себя свой дом от теплосети, отказавшись от их услуги, поставить себе автономное отопление либо в каждой квартире, либо на весь дом, если вы сумеете это договориться.
Они сейчас э, этот, э, запрещают
Только на дом.
Это запрещает кто?
жилому.
Никто.
Никто.
Мы в Северодонецке делаем, если хотим.
Никто. Вот Рима вам все объяснит и все расскажет по этому поводу.
У нас есть все. Все, все шаблоны есть.
Поэтому есть возможность, если у вас уже есть коллектив. Да, вот самое главное, самое страшное, это когда люди не хотят. Я в своем доме попробовал это сделать, никто не хочет. Я плюнул, ну не хотите, черт с вами, платите сколько вы можете. А если у вас есть коллектив и вы можете это сделать, так вот сделайте это. Понимаете? Значит, это первое. Так, второе. Второе о коррупции, вопрос, который сильно затронули. Значит, у меня был лет пятнадцать там назад такой случай, я ехал в Никополь, вышел в Апостолово, там у меня было поезд, я поймал машинку, в общем, мы ехали там, мужик вез. И ну, по дороге разболтались, он говорит, у нас тут выборы мэра проходили. Я говорю, ну и как прошли? Ну как, говорит, мэр как приехал на велосипеде в мэрию, так на велосипеде оттуда и уехал. Я говорю, что, что ж вы его переизбрали, честный же человек?
Голова.
Э, не, говорит, у нас повинно так, щоб сам крав і трошки людям дав. Ясно? Вот эта психология, на которой держится вся коррупция. Вот пока мы с этой психологией не разберемся и не поломаем ее, у нас ничего не произойдет. Потому что так и говорят. Этих уберем, другие посадят и тоже воровать будут. А? Так вот, для чего нужна громада? Для того, чтобы контролировать всю эту власть. Значит, я еще не исчерпал минуту.
Ще хоч п'ять.
Ну ладно.
Дякуємо, дякуємо.
Спасибо.
Дякую. Пані Микита, слово ваше. Прошу, коментар.
Я хочу заторкнути таке питання, як вибори і територіальна громада. Бо якщо в дисидентському середовищі розуміння територіальної громади вже є, якась одностайність, то про вибори е, нема. І є якісь вагання, брати, не брати, з чим їсти. І, але ці питання абсолютно взаємо-, взаємопов'язані. Адже якщо нема територіальної громади, то про які вибори можна говорити? Про яке представництво цих депутатів можна говорити? Тобто, фактично, е, е, Це так само, як пан Супрунюк казав, дасть п'ятдесят гривень і ти вже кормиш цю систему. Ці вибори цій владі потрібні як воздух. Ти в них береш участь, ти надаєш легітимність і законності цій владі. Тобто ми повинні сказати, як каже прокуратури нет, виборів нет, пенсійного фор... цього фонду нема, виборів нема. І, і, і розумієте, нам і другий аспект, аспект. Всі говорять, і не тільки ми, всі, всі партійні діячі говорять, що, це, що ці вибори будуть фальсифіковані, що це фарс. Так задаємо собі питання, чи маємо моральне право брати участь у фарсі? Кожна норма... фарсі. Кожна нормальна людина відповість, що ні. А якщо вибори фарс, то що ми мусимо них брати? Треба ламати цей стереотип, що, е, що обов'язок брати участь у виборах. По-перше, нема за кого голосувати. Якщо навіть е, за кого, в якомусь окрузі буде якісь, бо достойні люди просто не йдуть на ті вибори. Нормальні люди не йдуть, вони розуміють, що це, що це хаос. Е, е, а якщо, якщо навіть в якомусь окрузі буде якийсь депутат, де гарантія, е, де гарантія, що куди підуть ці, ці голоси? Оце, що говорив пан Курганський про електронну систему, це, це коли е, є кого вибирати.
Это, это, это способ голосования, но не выбор.
Розумієте? А коли нема кого вибирати, то, то і ця електронна система не поможе. Тому ми повинні підійти до того питання, як обрати дійсно народного представника. Бо зараз ми обираємо віртуальний світ, їхні рейтинги, розумієте, які створені за гроші. Ви, ви бачили, я не, не, не даю характеристики погано вона чи добре Тимошенко. Скільки людей пішло на її підтримку? п'ятсот тисяч, оце, оце її рейтинг реальний, розумієте? Але це не є народ, але за гроші народну любов не купиш. Тому ми повинні так само, як і допоки не буде інший підхід до цих виборів, допоки не будуть створені територіальні громади і громада Україна, про вибори ми повинні так само забути фактично. Дякую за увагу.
Дякую. Е, пані Ірина, недавно, ну, якраз на закінчення.
Ви знаєте, що я якраз тут хотіла за вибори і хотіла дати вам, е, ну, якби, е, вихід з тої ситуації, яка е, дійсно є.
Алло, я зайнятий, я перезвоню.
Я підтримую саме таку позицію.
Я перед...
Але ж, але ж ми в Сєвєродонецьку, наприклад, е, зробили отак. Значить, ну, по-перше, в статуті ми зараз прописуємо порядок висування кандидатів з території і відзиви. Тому що ми на територіях можемо вирішити це самі. самі. Поки немає таких статутів, поки немає територіальних громад, то ми вирішили так. От ви ж, я от послухала, думаю, господи, ну як же добре, у вас же є такі лідери, да? Ви можете обрати достойну людину, яка має, як сказав Віктор, самоповагу, гідність, а як наслідок бажання мати знань, знання і використовувати їх на благо всіх.
Тобто ми в Сєвєродонецьку вирішили так, що ми, о, е, значить, від громадськості даємо одного кандидата, ми збираємо ті тридцять тисяч, які треба заплатити за ту кандидатуру. Я думаю, що це не важко. Е, з підприємцями зібратись там по сто, двісті, триста гривень і подати свого кандидата, е, на вибори. І, е, сказали своїм, е, отім, е, опозиціонерам, які себе такими ви-, видають. У нас є достойний кандидат. Ви підтримаєте, е, Фронт змін, е, БЮТ, там іще які громадські очі, е, пар-, партії є. Звикайте до того, щоб, е, саме у громадянина України конституційне право би-, бути висунутим і обраним. А ви можете достойного кандидата підтримати. Значить, а вони кажуть, ви будете відтягувати голоси. Не треба цього боятися. І ми їм сказали, ви будете відтягувати, е, голоси, бо ви все одно оберете якесь, е, незрозуміле, е, е, да, яке воно нічого не змінить.
Г.
Тобто вам або прийдеться змінювати свою смідо-, свідомість і підтримати того, хто підтримує, е, громадськість, значить, і говорити, що це ваш кандидат, тому що, е, по-іншому просто ми вже змінити, е, ситуацію не зможемо. Ми можемо на неї впливати від себе. Тому ви можете теж таким досвідом скористатися. Ми сказали, що у нас самий достойний кандидат буде, е, ми будемо вирішувати, е, хто це буде, а ви його підтримуєте. Тому, я думаю, ми так можемо приймати участь в цих виборах.
Шановні колеги, громади, дуже дякуємо пані Римі. Ще раз всім дуже дякую. Направду, я, я, я знаю, що ще будуть багато коментарів і ще зараз руки. Просто, будь ласка, є ще у нас кава, на каві можемо далі, ну, п'ять хвилин ще десять поговорити, бо люди мають їхати далі, є дуже серйозна, серйозна програма.
Ні, в мене є дуже важливе повідомлення.
Ні, направду, буквально, ну, ми там можемо зараз, добре? Я дуже дякую, дуже всім дякую, направду.
Повідомлення яке? Коли не хочеш, то не треба.
Ну я, я так розумію.